Зараз подивимося на ціни в магазині Carrefour, що знаходиться в регіоні Сіде. Чи дорожче вони тут, чим в Кемері, чи ні? Так, лукуми у нас по двісті дев'яносто п'ять гривень. Ой, гривень, лір. Одна ліра – це дві гривні. Горішки сто дев'ятнадцять лір асорті. Фундук сто дев'яносто дев'ять лір. Мигдаль двісті дев'яносто дев'ять. Апельсини двадцять чотири ліри. Лимони, лимонів нема. Це мандаринки по шістнадцять дев'яносто, гранат п'ятнадцять дев'яносто, картопля по вісім сімдесят п'ять, яблучка дев'ятнадцять дев'яносто, так, перчик двадцять два дев'яносто, томати по двадцять три дев'яносто. Так, тут ще в нас є драгонфрут невеличкий по вісімнадцять дев'яносто за штучку. Пахлава упаковочка тридцять дев'ять дев'яносто. Також продаються каштани по сорок вісім дев'яносто, вони їх жарять. Хлібчик турецький такий смачний, м'якенький по п'ять лір за штуку. І в упаковочках хліб різний, там сірий є по двадцять сім дев'яносто п'ять. Сіміти в Carrefour по чотири сорок п'ять. Так, пудінги по двадцять чотири дев'яносто п'ять за чотири штуки. Йогурти різні двадцять дев'ять п'ятдесят. Велика банка шістдесят один п'ятдесят. Айран по дев'ятнадцять п'ятдесят, така літрова бутилочка. Кефіри по двадцять чотири дев'яносто. Кефіри, йогурти по одинадцять сімдесят п'ять. Сири фета по п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Масло, масло тут тако дороге. шістдесят шість лір за шістсот грам. Сир домашній по тридцять шість сорок. Його тут не дуже великий вибір. І сири сулугуні подорожчали вже. Вже по сто десять лір за чотириста грам є і по шістдесят дев'ять п'ятдесят карефуровський. Оливки, така велика банка, шістдесят один п'ятдесят стоїть. Ми брали отаку упаковочку за сорок сім е, лір. Хватило на тиждень. Велика упаковка для трьох людей достатньо. Молочко довгого зберігання по тридцять одній лірі, по двадцять лір є. Ну, по двадцять п'ятдесят, в основному таке в районі двадцяти трьох лір. Олія соняшникова три літри сто тридцять чотири дев'яносто. Оливкова олія по дев'яносто вісім лір за літр, сто вісім, сто сімнадцять лір.
сто тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять.
Дуже смачний.
Арахіс отакий, Тадим фірма, двадцять вісім лір за упаковочку, в якій сто вісімдесят грам. Але він дуже смачний, в нас в Україні такого нема. Ну і загалом такі горішки п'ятдесят вісім лір за, за мигдаль, за фундук сорок п'ять лір за упаковку. І відома кава турецька за місяць подорожала, була дев'ятнадцять п'ятдесят, зараз двадцять три п'ятдесят. Дуже смачненька у них водичка, є така зі смаками яблучко, з лимончиком, двадцять сім лір за упаковочку, шість пляшечок по двісті грам. Яйця три десятки, п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять. Ковбаси ми не купуємо, купували такий суджук до яєшні, дуже смачно, шістдесят вісім лір, двісті грам. На подарунки можна взяти такий набор спецій, шістдесят п'ять лір стоїть. Також можна взяти пахлаву, маленька така коробочка, шістдесят п'ять лір. Але довести її автобусом буде важко. Отакі гарні лукумчики теж можна на подарунок, триста п'ятдесят грам, сімдесят чотири ліри. І отакі по вісімдесят сім і по дев'яносто дев'ять. Дуже гарні. Гранатовий соус триста вісімнадцять грам, тридцять шість лір, тридцять сім можна сказати. Ще дуже смачні отакі перчики у них по двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, такі гостренькі мариновані перчики. Маринована фасолька по дванадцять десять, кукурузка по чотирнадцять дев'яносто. Такі ще є перчики, теж дуже смачні, по чотирнадцять п'ятдесят. Маленькі огірочки триста п'ятдесят грам, двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Дуже смачненька така водичка. Сарикис шість штучок, дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Вода п'ять літрів, вісім лір. Карефуровська. Турецький чай сорок вісім дев'яносто п'ять за пів кілограма. Є також п'ятдесят дві ліри, сорок три ліри. Кілограмові пакети сімдесят дев'ять п'ятдесят та сімдесят вісім п'ятдесят. Є також сімдесят п'ять. Цукор п'ять кілограм, сто двадцять дві ліри. Гречка вісімдесят три ліри кілограм. Рис довгий сорок сім п'ятдесят. Отака пшенична крупа шістнадцять п'ятдесят. Сочевиця червона двадцять два п'ятдесят. Гранатовий чай по шістдесят лір, двісті п'ятдесят грам.